Доброго дня! Інформуємо, що з восьмого травня Управління соціальної політики розпочинає видачу безоплатних квитків для пільгового проїзду. З переліком категорій ви можете ознайомитися в дописі. Для видачі пільгового електронного квитка пільговику необхідно особисто звернутися в управління соціальної політики, яке знаходиться за адресою вулиця Івана Франка, вісім, кабінет номер один. З понеділка по четвер з дев'ятої години до шістнадцятої години, у п'ятницю з дев'ятої години до п'ятнадцятої години. При собі мати оригінали таких документів: паспорт громадянина України, документ, що підтверджує статус пільговика, витяг з реєстру територіальної громади міста для підтвердження місця проживання. Видається в управлінні Центр надання адміністративних послуг безоплатно.